Ремонт квартири у Варшаві на вторинному ринку. Зараз ми знаходимося у квартирі, в якій вже завершуємо ремонт. Останній ремонт у цій квартирі робився приблизно 50 років тому, після завершення будівництва, а будинок з 70-х років. Зробили повністю демонтаж, проклали нову електрику і зробили повністю вирівнювання стін. Зробили комплексовий ремонт ванної кімнати, змінили гідравліку з каналізацією, встановили нову сантехніку і обклали повністю ванну кімнату плиткою. Також встановили нові двері, підлогу і відмалювали усі стіни. Також не обійшлося без курйозних ситуацій. Вперше за 5 років вкрали біг-баг. Це такий великий мішок для сміття. Увечері хлопці винесли частину сміття з квартири до біг-багу. А на ранок, приїхавши, побачили, що сміття залишилося, а самого мішка немає.